Всім привіт, всім привіт, всім привіт. Переді мною стосик книг, а це значить що? Це значить, що час підбивати підсумки читацького півріччя. За ці півроку я прочитав двадцять три книжки. Бувало і краще, бувало і гірше. В принципі, в мене десь п'ятдесят книжок на рік і зразу в раз виходить. Це мій показник, вище якого або нижче якого складно стрибнути. двадцять три, в принципі, нормально. І якщо в кінці року я розповідаю про кожну прочитану книжку, то в підсумках півріччя я традиційно це роблю в форматі книжкового теґу. Я робив це і минулого року, і позаминулого. Хто не знає, це е, такий тег, де коротко і стисло по пунктам я розповім вам про найкраще прочитане, найкраще там продовження, якісь здивування, розчарування, е, нові очікування, бажанки і так далі. Не будемо довго зволікати, перед початком лише е, запрошу вас підписатись на канал, якщо не зробили цього раніше, натиснути вподобайку. Е, також в описі під відео є посилання на там, Instagram, Goodreads, Rork і так далі. Якщо вам цікаво, доєднуйтесь, буду всім радий. І так, перший пункт – найкраще прочитане. Найкраще прочитана книжка за ці півроку, і тут насправді було з чого обрати, тому що ну, п'ятірок було достатньо, таких, що прям вау. Це було три книжки, з яких я і обирав, яку, про яку вам сьогодні розповісти. Тому не можу тут не згадати «Дім на краю світу», не можу тут не згадати «Таємну історію», проте найкращою прочитаною за ці півроку книжкою стала «Минуле то лиш сон» Акселя Сантемуса. Це така прекрасна книжечка від видавництва «Апріорі», з якою, в принципі, в мене любов сталася майже з перших сторінок, з перших рядків. Це той випадок, коли ти відразу розумієш, що це твій автор. Якщо коротко, це історія про американського бізнесмена норвежського походження, який повертається в Норвегію, вже будучи заможнім, статним, дорослим чоловіком, повертається, щоб закрити якісь свої питання, відрефлексувати своє минуле, свою юність, місця, де він зростав, дізнатись долю певних людей, з якими він перетинався по своїй юності, віднайти своє підліткове кохання. Як тільки він повертається в Норвегію, починається Друга світова війна, Норвегія опиняється під окупацією. Загалом дуже щімко написано, дуже багато всього перекликається, але не можу не відмітити стиль автора і стиль написання саме цієї роботи. Все так химерно, неточно побудовано, трішки ілюзорно. Складається враження, що немовби постійно впускаєш якусь важливу деталь, якийсь основний момент і не розумієш, який саме. Це якраз одна із тих історій, в якій самі події, які відбуваються в книжці, відіграють не найважливішу роль. Загалом мені дуже сподобалось, кількість відміток, я думаю, свідчить сама про себе. Обов'язково колись перечитаю, дуже полюбляю такі історії, які наповнені сенсами і абзаци там певні можна просто перечитувати, віднаходити для себе щось нове постійно.
Е, щиро, щиро раджу, якщо таке полюбляєте, це прям, це прям вау. Так, а далі у нас найкраще продовження. Е, тут можна і Пратчетта згадати, е, було і Варта Варта мені дуже сподобалась, і Право на чари мені дуже сподобались, читав я і детективів багато продовжень, е, також Капітулу Дюни нарешті прочитав, і вона мені дуже сподобалася, теж п'ять з п'яти. Але е, як найкраще продовження, все ж таки не можу не відмітити Шовкопряд Роберт Галбрейт. Це друга частина детективної серії про Корморана Страйка, і я ну, реально під величезним враженням залишився. Надзвичайно класно написано, і захотілося саме відмітити детективну історію, тому що детективи рідко потрапляють в якісь рейтинги там найкращих книжок там, чи, чи ще щось, але ну, настільки круто написано, настільки е, взаємодія от, е, головних героїв класно прописана, наскільки детально, скрупульозно вибудовується цей сюжет, е, розслідування. Е, не можу не відмітити, відразу захотілося придбати третю частину, що я і зробив, і невдовзі, невдовзі почну її читати. Е, дуже круто, всім рекомендую, хто ще не читав, хто ще не знайомився. Е, це прям дуже круто, особливо для тих, хто полюбляє історії, які повільно розгортаються, детально, поступово, послідовно вибудовуються. Тут не буде такого, що з перших сторінок вас відразу закинуть якийсь е, круговорот подій, і ви не зможете з нього вибратись, будете читати в не, не, не в змозі відірватися. Це трішки інше все ж таки по своїй структурі побудови, але тим воно мене й підкупило. Третій пункт – новинка, яку я хочу прочитати, і тут просто без варіантів – «Життя хлопця» Роберта Маккемона. Дуже вели-, велик, величезне просто видання, не знаю навіщо і чому. Ми вже дійшли до такого, що книжки аж ось такі, що в мене вже просто вони в полицю не, не поміщаються, але ну, вже як є. Дуже багато нахвалювали цю книжку, дуже багато я чув про неї, і зараз її вже почали читати масово, прямо після того, як вона вийшла. І я от кожного дня, напевно, наштовхуюсь на якісь надзвичайно позитивні відгуки, що люди прям вносять цю книжку в найкраще прочитане за рік. Хоча я не схильний будувати прям очікування на основі відгуків людей, але все ж таки дуже хочеться познайомитись. Я дуже люблю містичні підліткові історії, і я думаю, найближчим часом ця книжка буде прочитана. Наступний пункт – це найбільше розчарування. І тут, в принципі, повертаючись до попередньо сказаного, я не схильний будувати високі очікування, і від тих авторів, від як-, ну, від яких міг би бути провал якийсь і розчарування, від них його не сталося. А так, були певні книжки, які, Ну, я низько оцінив, але я від них нічого і не, не очікував і особливо не розчарувався. Тут я можу і про тіні Марічки Крижанівської сказати, що мені менше, набагато менше сподобалось, ніж «Танго смерті», це дещо інше виявилось взагалі. Але най-, найбільше, напевно, розчарування – це ситуація з Жоелем Діккером, автором якого я, в принципі, полюбляв читати, і мені подобався його стиль. «Справу Балтиморів» я читав цього року, мені теж дуже, дуже сподобалось. Я не збирався читати цю його нову книжку про Сибір там чи що. Розчарував загалом. Неприємно, неприємно такі речі спостерігати. А також Гайнріх Бьолль і його «І що з цього хлопця буде», ну, я два поставив, але не можу сказати, що це розчарування. Я, в принципі, нічого й не очікував, я десь і розумів, що це буде щось таке посереднє, е, ні про що. Тому цей пункт, я думаю, ми десь ось так якось і залишимо в трішки оповитий таємницею без конкретної відповіді. Так, а шостий пункт – це найбільший сюрприз. І найбільшим сюрпризом, я думаю, для, для багатьох з вас сюрпризом стало, стане те, що для мене стало найбільшим сюрпризом. Це Іван Нечуй-Левицький і його «Над Чорним морем». Мені здається, ми всі знаємо Івана Нечуя-Левицького як такого м, портретиста колоритного українського села. От, ну, чомусь така асоціація в, в, в мене в голові принаймні була. І е, коли дізнався, що є роман про Одесу, е, про ну, Бессарабію, зокрема, е, звісно ж, захотів його прочитати, придбав, і ну, це настільки реально сюрпризом, здивуванням, несподіванкою стало, як класно е, написано, це одне, і які важливі теми піднімаються. За сюжетом, хоч у нас цей, в принципі, такий досить простий любовний трикутник чи там багатокутник, але е, кількість серйозних вкладених важливих тем мене вразила, тим паче вони актуальні і на зараз. Особливо те, що він підіймає питання розвитку української ідентичності в умовах тогочасної Одеси. Він пише, що Одеса того часу четверте місто імперії, епікурейська, купецька, космополітична. Це місто розваг, любові, краси, споживання, але не здобутків культури чи науки, особливо української. І десь ці питання, як би то сумно не було, мають місце і сьогодні. І, в принципі, було цікаво почитати. Колоритні персонажі, дещо, можливо, гіперболізовані, як це притаманно Нечую-Левицькому, але клас, це п'ятірка, теж щиро рекомендую, якщо якось повз цю книжку пройшли. Дуже крута, дуже крута історія, особливо для всіх мешканців Одеського регіону. Щиро раджу. Так, сьомий пункт – це новий улюблений автор. Тут довелось трішки е, подумати, тому що е, здебільшого я читав багато улюблених авторів в цьому півріччі, а іншу частину займали автори, з якими я знайомився.
І е, тут можу відмітити Кадзуо Ішігуро і його «Залишок дня». Е, я вже читав «Не відпускай мене», ось познайомився із «Залишком дня», який виграв багато премій. І ну, ця книжка розбила все, що там в мені є. Я сміливо можу казати, що я е, буду читати Кадзуо Ішігуро далі. Це один із тепер моїх улюблених авторів. Е, наскільки прекрасний е, стиль, такий меланхолійно, е, спокійний, е, дуже вайбовий. Е, ну, я таке полюбляю. Е, глибокий психологізм теж дуже важливо відмітити, особливо поєднання е, подій і те, що пише автор, і наскільки е, більше це, як знаєте, вершина айсберга і все, що під ним, наскільки м, глибокі різні думки викликає, і наскільки от вміє автор, е, здавалось би, нічого такого, звичайні події, звичайні роздуми головного героя, але як майстерно він психологічно накатує цю хвилю роздумів. Як я десь побачив в когось фразу «сум як форма краси», ось це от про Кадзуо Ішігуро. Це, це дійсно щось таке невимовна туга. От якось так, якщо б двома словами можна було охарактеризувати, це от про цю книжку. Буду читати далі. І, до речі, порадьте, що у Ішігуро почитати. Далі я вже читав «Не відпускай мене» і «Залишок дня». У мене ще є... А, у мене «Клара і сонце» є, я, напевно, її прочитаю далі. Восьмий пункт – новий улюблений герой. І тут е, я сміливо відповім. Із першої частини підциклу про варту, із циклу «Дискосвіт», мені дуже сподобався е, Морква. Такий персонаж, е, новобранець вартовий, дуже крутий герой, який вирізняється своєю такою прямолінійністю, простотою, доброзичливістю, яка е, показується з боку не як слабкості, а як переваги, як сильної сторони. І це круто. Безліч, безліч кумедних моментів. Е, ну, крутий персонаж, тим паче це перша частина підциклу, я так розумію, він далі ще буде траплятись. І е, <laughs> дуже крутий, дуже смішний. Е, із всього, що я прочитав, і ну, якщо обирати улюбленого, то, напевно, це має бути якийсь цикл, підцикл чи ще щось, де цей герой буде ще далі зустрічатись, то тут однозначно Морква. Дев'ятий пункт – книга, що змусила плакати. Ну, тут прям не було е, таких е, суперщемких історій, напевно, окрім е, збірки оповідань Фредріка Бакмана під назвою «Шляхи життя», де всього два оповідання, проте яких. Це е, дуже щемкі оповідання, які були створені е, там, з благодійною метою і які, в принципі, досить відверто і досить просто розповідають нам про е, ну, складні життєві ситуації, які можуть статись. І за що я полюбляю Бакмана, те, що він не моралізує, він просто показує ситуацію, а ми вже як читачі самі її оцінюємо, самі рефлексуємо. Його герої – це, по суті, звичайні люди, які м- переживають різні складні життєві ситуації, в яких може опинитись кожен з нас. І, напевно, ця простота і підкупає. Перша історія під назвою «Щоранку дорога додому стає все довшою і довшою». Там, в принципі, присвячено людям, які внаслідок хвороби починають втрачати пам'ять, і е, наскільки це важко і для них, і для оточуючих близьких рідних переживати ці моменти. А друга історія розповідає нам про онкохворих, де, де в сусідніх палатах опиняється вже дорослий чоловік, е, у якого діагностують рак, і маленька дитина, там п'ятирічна чи шестирічна. Дуже щемкі історії. Бакман таке вміє, в принципі, і я вже був готовий, якщо чесно. Тому, тому так. Десятий пункт – книга, що зробила щасливим. І тут, певно, що «Туди, де пінгвіни», Елізабет Прайор. Одна з перших прочитаних книжок в цьому році, така зимова, хоча її можна читати влітку, щоб втекти в такі зимові холодні краї. Проста дещо історія, добра, про зміни, про те, що ніколи не пізно змінюватись, про прийняття, любов, турботу, що турбота здатна, ну, здатна побороти всі негаразди, які є, розтопити кригу. Сподобалось, що це не просто якась легка щемка історія, а вона досить жива, класно написана, з прикольним гумором, з колоритними персонажами, за якими цікаво спостерігати, з розвитком стосунків, яких цікаво спостерігати. Я знаю, що є ще друга частина, можливо, цієї зими прочитаю, не знаю, але прикольно. Сподобалось, що немає таких ідеальних якихось героїв, всі по-своєму, так, з такими своїми проблемами. Сам факт того, що навіть бабуся вже в роках, яка вже дуже слабка, може просто взяти і поїхати до пінгвінів чисто через те, що їй захотілось, це круто. І таких історій треба більше насправді. Одинадцятий пункт – найгарніша куплена книга. Забув, до речі, сказати, що я ніде не повторювався, якщо щось, якась книжка підпадала в одну категорію, то в іншу я її вже не брав. І тут, в принципі, я можу відмітити «Тлумач тіл» Антоніо Гаррідо. Е, мені просто подобається. Досить стильно, лаконічно, мінімалістично, е, виконано, е, приємно, круто. Але так, ну, дуже багато. Е, ті ж «Туди, де пінгвіни», е, з цим неперевершеним зрізом, класно виконані «Життя хлопця», ще Пруста сюди можна віднести. У нас зараз дуже багато класних книжок з крутим оформленням виходить, і тут дійсно вибір величезний. Ну і останній, дванадцятий пункт, книга, яку я планую дочитати цього року. І тут Ну, без варіантів, «Колонія» Макса Кідрука. Е, я вже починав читати і щось якось відклав, бо насправді величезне видання. Його з собою ніде не візьмеш, нікуди не вийдеш з ним. І якось через те, через якусь подорож чи поїздку воно в мене і відклалось, і так і залишилось. Але тут вже я вирішив дочекатись майстерно <laughs> виходу другої частини і прочитати першу якраз перед виходом другої, це досить логічно. У мене вона і в річних книжкових планах є, і я про неї пам'ятаю, тут ще раз покажу. Цьогоріч ця книжка вже від мене не втече. Ось такі підсумки мого читацького півріччя. Напишіть, до речі, в коментарях вашу е, найкращу непрочитану книжку. Мені дуже цікаво, тому що, ну, кому цікаво найкращу прочитану, якщо чесно. Типу, е, ну, щоб що. Розкажіть мені про книжку, яку ви тягнули, тягнули і так і не змогли прочитати. Можливо, щось, що вас вибісило, можливо, щось, що вас розчарувало, можливо, ви вже другий рік щось читаєте і не можете дочитати. Ось мені ось про це розкажіть. Це, оце цікаво. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, якщо відео вам сподобалось. Напишіть коментар в підтримку каналу, це дуже важливо. Ось, підтримайте, це не так багато. І гарного вам дня та мирного неба. Бережіть себе. Побачимось.